Про постать, яка відігравала важливу роль в ХХ столітті. Це жінка, це перша жінка-офіцер у світі Олена Степанів. У ті часи жінки були величезною рідкістю в армії, і щоб зробити фото для стрілецького посвідчення, Олена, вона дуже мала таку сильну жагу для того, аби воювати і брати зброю в руки. Це під час Першої світової війни. Вона пішла і переодягнулася в чоловіка. Звичайно, в ательє це помітили і сказали, і подумали, що вона агент, але вона мала певні зв'язки, тому для неї це, слава Богу, пройшло без наслідків і її відпустили. Олена все-таки, попри все, стала активною учасницею січових стрільців, а пізніше співзасновницею руху «Січові стрільці 2». І вже у 1914 році вона виїхала на фронт як командир жіночої чоти січових стрільців. Австрійці тоді зазначали, що це були перші жінки-воїни, які воювали, а не лікували на війні. Олена брала активну участь у боях, і важливо тут розуміти, що ці бої були не завжди рівні в силах. Скажу, що вона брала участь в такій важкій битві 1915 року за гору Маківка, яка зірвала, до речі, план російської армії у подальшому просуванні. І саме після цієї битви Степанів отримала звання хорунжої і офіційно стала першою у світі жінкою-офіцером. Але цього ж року у бою під Болеховом вона разом із семитисячною групою австро-угорського війська потрапила на 2 роки у російський полон. Скажу, що тодішня російська преса була просто вражена жінкою-офіцером, а імперська влада вважала її справжнім ворогом, адже Олена пішла добровільно воювати проти росіян, а отже мала величезну мотивацію і величезну ненависть до них. І також зацитую, що писали про неї росіяни. Звичайно, що я це скажу українською мовою. Найбільшу сенсацію викликала панночка-офіцер в австрійському мундирі. Чисто слов'янське миловидне личко, зовсім дівочі риси, гарна жіноча фігурка, бистра малоросійська бесіда. Малоросійська тут, звичайно, в їхньому контексті це українська бесіда. Вона українка, 22 роки, курсистка вищих курсів у Львові, переконана сторонниця самостійності української нації. Тобто йдеться про те, що вона переконана в тому, що Україна має існувати не в складі чи Австро-Угорської імперії. Ми знаємо, що якраз коли закінчилась Перша світова війна, то Австро-Угорська імперія розвалилася, чи не в складі Російської імперії, а бути незалежною. На війну проти москалів, і москалів вони взяли в лапки, пішла з переконання і не крила перед начальством своєї статі, тобто не приховувала того, що вона жінка. Писала 31 липня 1915 року щоденна газета «Діло», повідомлення з «Русского слова». А ще скажу тут таке важливе, що чоловік Олени Степанів також не проминальна постать в нашій історії, а саме це Роман Дашкевич, це один із засновників української артилерії, і разом з тим вони ще виховували сина, а син їхній вже був істориком. Тобто дуже цікаво і багатогранне життя. Також скажу, що Олена Степанів, попри те, що вона була першою жінкою-офіцером у світі, сама в своїх спогадах, в своєму нотатнику казала, що вона би не дуже радила жінкам йти на війну, але разом з тим сама пішла і виборола це таке своє право, не побоялася, пройшла попри